Сирцов, і сьогодні моїм гостем є політолог Володимир Фесенко. І з ним говоримо про результати виборів у Туреччині. Результати виборів досить неоднозначні, дуже мінливі по ходу підрахунку голосів. Їх результати мінялися. Спочатку Ердоган, здавалося, виходив у перший тур, але потім, коли пішли голоси з закордонного виборчого округу, наскільки я зрозумів, його результати почали падати, падати вниз, і в результаті зараз вже маємо другий тур, який відбудеться, здається, за 2 тижні. І Ердогану до перемоги забракло якихось піввідсотка, десь близько того. Отже, пане Володимире, ці піввідсотка він зможе подолати, чи це вже такий нездоланний бар'єр для нього?
Ні, ну чому? Ну там не піввідсотка більше, менше відсотка, десь 0,7 приблизно. Але тут треба рахувати не відсотки. Для того, щоб перемогти в другому турі, да, йому потрібно, да, отримати перевагу. В принципі, необхідно 50% плюс один голос, але другий тур він має визначити формально переможця, хто буде першим. Оскільки він випереджає приблизно на 4% свого суперника, то, ну, от як для нинішньої ситуації це достатньо велика перевага. Але думаю, що остаточно все ще не вирішено. Як свідчить історія і практика двохтурових голосувань, зокрема в Україні це дуже часто проявлялося, в другому турі голосують не тільки за, а багато виборців голосують проти.
Оце так.
Да, і антирейтинг дуже важливий. І, наприклад, от саме антирейтинг зіграв злий жарт з президентом Порошенком у 2019 році. Та і в багатьох інших випадках от це спрацьовує. Тому це ризик для Ердогана. Ризик буде в тому, якщо вся опозиція об'єднається проти нього в другому турі. Третій кандидат, він отримав небагато, от якраз там близько тих самих 4%, але був ще четвертий кандидат, який зняв свою кандидатуру, але там така ситуація, що прізвище залишилось в бюлетені, і там якісь, да, декілька сот тисяч голосів він отримав, їх розподілили порівну, але зараз от, ну, він якраз проти Ердогана.
Так.
Тому, да, і третій кандидат теж закликав голосувати проти Ердогана. Це не означає, що всі його прихильники так проголосують, але тим не менш, от консолідація всієї опозиції проти Ердогана, якщо їм вдасться мобілізувати тих, хто, можливо, не прийшов голосувати, що хоча явка була дуже високою, як для Туреччини, ну і взагалі за міжнародними стандартами. Якщо вдасться вплинути на тих, хто коливається, тобто буде мобілізований, скажімо так, весь потенціал опозиції, ну тоді шанс буде. Да. Хоча на сьогодні, на даний момент, враховуючи і домінування Ердогана в адміністративній системі, тобто адмінресурс, ну не так потужно, можливо, але діє все ж таки на його користь. Там без прямих зловживань такої інформації не було, але все рівно у нього перевага як у діючого президента. Крім того, інформаційно теж він домінує. У нього більше впливу на офіційні засоби масової інформації, він частіше в інформаційному середовищі. Ну і взагалі він досвідчений політичний гравець, він якраз напередодні першого туру задіяв декілька важливих ресурсів, там і підняття зарплат бюджетникам, державним службовцям, зокрема, і там деякі інші, ну, як кажуть в народі, плюшки для різних верств. Наприклад, тим, хто постраждав від землетрусу, там він пообіцяв швидке житло вже в поточному році. Ну, нам це знайомо, ми це бачили там в інших формах, да, раніше у нас теж таке ну, робили.
І в нас.
Тому це спрацювало на користь Ердогана. Чи будуть у нього ще додаткові резерви і ресурси? Питання відкрите. Тому я думаю, що остаточно переможець ще не визначений, але ну, у Ердогана, виходячи з нинішніх стартових позицій перед другим туром, шансів трохи більше.
Пане Володимире, а там ще цікаві вибори у парламент. Тому що, наскільки я зрозумів, перемогу здобуває партія Ердогана.
Ну, це блок партії. Це блок партії, да, де провідну роль грає якраз партія Ердогана. Да, вони отримують більшість в турецькому парламенті. В принципі, це теж працює на користь Ердогана, і це теж опосередковано свідчить про те, що у нього шансів більше. Тобто ці виборці, які голосували, а там теж близько половини проголосувала за блок його партії. В принципі, ну, це теж ознака того, що у нього електорат мобілізований трохи краще. Ну, а в парламенті, якщо Ердоган виграє, ну, він зберігає більшість в парламенті, хоча вже не таку переважну, як раніше. І тому президентська система буде діяти, в принципі, без перешкод. Але вже, можливо, по деяких питаннях доведеться домовлятися з опозицією. А от якщо переможе кандидат від опозиції, то йому буде складніше. Це буде протистояння з парламентом. І я не виключаю, що через певний час може виникнути і певна парламентська криза, ну, якщо от, знов-таки президентом стане представник опозиції.
Взагалі, я от думаю, що зараз треба розглядати не тільки парламентську ситуацію, вона не буде вирішальною, але буде значущою на перспективу. Треба розглядати іншу ситуацію. От якщо раптом в другому турі обидва кандидати наберуть приблизно однакову кількість голосів, різниця буде не 4%, як зараз, а буде, наприклад, там 1-2%, там, ну, не більше 2%. Тоді програвша сторона, хто б це не був, буде з високою вірогідністю оскаржувати результати виборів, не буде визнавати, і може бути протистояння між двома таборами. Те, що зараз ми бачимо, ну, приблизно 50-50 розподіл майже навпіл турецького суспільства, це свідчення серйозного ціннісного розколу в турецькому суспільстві. Ну, знаєте, чимось це нагадує нашу ситуацію, яка була, наприклад, у 2004 році, коли теж був розкол, ну там по інших причинах, але зараз теж ми бачимо, от в Туреччині, от ви тут про закордонний орган згадували, але насправді там інше помітно. За Ердогана голосує глибинка. Голосують, скажімо так, менш освічені, більш релігійні громадяни Турції, мешканці великих міст, а також зони на узбережжі, як правило, це туристичні регіони, вони більше підтримують опозицію, вони більш світські, вони більш орієнтовані на бізнес, вони прагнуть відкритості сучасного суспільства, а не посилення релігійних стандартів, умовно кажучи, так, скажімо так, не посилення там турецьких традиційних цінностей. Вони більш сучасні. Виборці опозиції більш молоді, а Ердогана підтримують більш літні виборці. От взагалі цей розкол поколінь, він відчутний достатньо. І між іншим, навіть зараз, якщо Ердоган виграє вибори, на перспективу його позицію будуть слабнути. Тому що молодь підтримує опозицію, вона хоче змін. Вона не хоче консервативного правління Ердогана, авторитарного правління. До речі, теж от розкол і в цьому вимірі. Прихильники от такої жорсткої напівавторитарної системи Ердогана, а у опозиції навпаки, прихильники більш демократичної системи. Їм не подобається авторитаризм, який проявляється в стилі Ердогана. Там нема повноцінного авторитарного режиму, як, наприклад, в Росії, я вже не кажу там про Білорусь, На все ж таки вибори, ми бачимо конкурентні вибори. В Росії, до речі, дивуються, як же так, що там йому не вистачило, от як ви сказали, 0,5%. Ну, це технічно можна було б вирішити на своїх дільницях, в своїх регіонах, але цього не сталося.
Так.
Тому це теж важливо. Все ж таки в Туреччині зберігається конкурентна виборча система. І, в принципі, політична система залишається конкурентною. Да, і на перспективу, безумовно, от, враховуючи демографічні зміни, то позиції Ердогана будуть поступово все слабше і слабше. Ну і він буде старше, якщо він залишиться. Так що на сьогодні, да, у опозиції є шанс на перемогу, але в перспективі, навіть зараз, якщо Ердоган переможе, у нього будуть проблеми. От це теж важливий момент. Ну і, безумовно, буде чи не буде протистояння після виборів. Ну от як у нас було. Я не кажу, що це буде щось на кшталт помаранчевої революції, але щось може бути.
А от що це буде? Тобто якесь заворушення може бути.
Ну, я б не сказав, що обов'язково заворушення. Це можуть бути, ну, таке протистояння, можуть бути протести, масові акції протесту, невизнання виборів, там вимоги перерахунку голосів і так далі. Щось таке може бути. Ну от ми вже бачили, були заяви навіть перед першим туром мерів Стамбулу і Анкари. Це якраз міста, ну, найбільше місто Туреччина, Стамбул, взагалі одно з найбільших міст Європи, да, і Анкара столиця. Тому от це вже показово. Вони сказали, що вони можуть не визнати результати виборів, але це так, скоріше була профілактична заява. А от після другого туру, і особливо якщо от різниця в результатах двох кандидатів буде не дуже великою, ну от якщо менше відсотка, ну це точно. Хто б не переміг або хто б не програв, ну будуть певні елементи недовіри, і ми якесь протистояння побачимо. Чи буде розкол, політична криза, зараз важко сказати. Але може виникнути ситуація, якщо ситуація в політичному сенсі загостриться, ну тоді, можливо, як це бувало раніше неодноразово, можливо, військові будуть виконувати роль арбітра.
Пане Володимире, а вам не здається парадокс? Ви сказали, що опозицію підтримує молодь. Але лідер опозиції є суттєво старшим від Ердогана. Там йому здається...
Ну, на 5 років, я вибачаюсь, суттєво відносно, 5 років.
Так.
Да, старше, да, це є, але розумієте, в чому там нюанс? Тут справа не в тому, який у нього вік.
У нього репутація такого не тільки політика, а громадського діяча, причому такого антикорупційного активіста, дехто його називає турецьким Ганді. Я не знаю, наскільки це правомірно, чи нема тут перебільшення такого суто політтехнологічного. Але я такі оцінки зустрічав в засобах масової інформації, в статтях, присвячених турецьким виборам. Тому тут справа не в тому, який вік кандидатів. Ми взагалі зараз, до речі, це стосується не тільки Туреччини. Подивіться, що в Штатах. Да. Два головних фаворити, вони навіть старше. Одному вже за 80 Байдену, інший, да, вже, да, трохи молодше.
А другу під 80.
Да. Ну, він виглядає так більш-менш бадьоро, я маю на увазі Трампа. Але тим не менш теж вже вік поважний, далеко за 70. Ну і ми дивимося зараз Путін, Сі Цзіньпін, Нетаньягу в Ізраїлі. Список можна продовжувати. Кількість от таких, я б сказав, лідерів в поважному віці зараз достатньо велика. Між іншим, це буде передумовою, що на нас через певний час буде чекати достатньо відчутна зміна поколінь політичних в різних країнах світу, поколінь політичних лідерів. Так що на сьогодні, на даний момент, вік – це, я б сказав, не діагноз і не вирок.
Пане Володимире, ви сказали, що армія може зіграти роль арбітра. Ну, турецька армія вже не раз грала роль арбітра і не йшла з цієї ролі. Що це може бути цього разу? Яким чином воно...
Ну, це було раніше, ще в епоху до Ердогана. Да, в Туреччині були періоди політичної нестабільності. До речі, там працювала така, я б сказав, майже парламентська система правління. Це, між іншим, от, коли там у нас є чимало людей, які виступають, от треба, щоб у нас була суто парламентська система правління. Її проблема в нестабільності. Такій постійній регулярній нестабільності. От Туреччина постійно цим стикалася. Якщо стала демократія, де є верховенство права, усталені інституції, ну тоді парламентська система може нормально працювати, як, наприклад, в Великобританії чи в Німеччині. Але от в країнах, де, на жаль, немає інституційної стабільності, саме парламентська форма правління, ну, не завжди спрацьовує на стабільність політичної системи. І от тому, да, була традиція, коли армія періодично брала на себе роль такого політичного арбітра і там забезпечувала, скажімо так, періоди стабілізації.
Але в часи Ердогана це припинилося. Була спроба, от на це звернув увагу, була спроба військового перевороту, вона закінчилась невдало. І тому зараз, от це теж треба мати на увазі, якщо армія буде претендувати на роль арбітра, ну в армії, наскільки я можу розуміти, все ж таки, ну, позиції скоріше на користь Ердогана. Ну, там Ердоган, я думаю, розставив своїх прихильників, своїх людей. Інша річ, все ж міняється. І знаєте, і це по Україні ми дуже добре знаємо, хтось там може поставити свою людину, але це не гарантія, що будуть вічно підтримувати. <laughs> Кон'юнктура міняється, може мінятися і політична позиція окремих керівників, зокрема і військових. Так що подивимось. Зараз дійсно для Ердогана ситуація найбільш складна, найбільш проблемна за весь час його правління. Є певна втома. Так часто буває, коли якийсь лідер дуже довго при владі, виникає певна втома від нього. Є запит на зміни, на оновлення. І, в принципі, воно зараз частково спрацювало. Але все рівно от є така хитка рівновага. Так що поки що не будемо поспішати з висновками, нікому не гарантована перемога.
Пане Володимир, але в Туреччині ще зараз може зіграти роль курдський чинник, тому що, як кажуть зараз інші оглядачі, що курдські партії можуть, чи курдська партія може мати таку золоту акцію в парламенті. Тобто на чию користь може зіграти?
Ну, я розумію. Та ні, ну поки що не схоже на це. Ну, фактично курди підтримали, там теж немає єдності, але все ж таки така найбільш представницька верства курдського політичного руху, вона підтримала якраз опозицію, вона співпрацює з опозицією. І тут якраз от на президентських виборах це суперечливий чинник. З одного боку, да, це додає кандидату від опозиції, а з іншого боку, ну, це Ердоган використовує. Ердоган грає на темі курдського сепаратизму, курдського екстремізму, звинувачує свого опонента в тому, що от якщо він переможе, цим скористаються курди, буде більше небезпеки, особливо на сході Туреччини, там, де от якраз є концентрація курдського населення. Так що цей чинник працює неоднозначно. Він, безумовно, додав опозиційному табору, але не гарантував йому перемоги.
Пане Володимир, і що нам, Україні, от з тих підсумків виборів, якщо в Туреччині можливо певний період нестабільності, ми не знаємо, скільки він буде часу, може Мінімум, можливо, трошки затягнеться. Тобто, от що це міняє для України?
Ну, будь-яка нестабільність на наших кордонах, навіть через море, безумовно, це не найкращий варіант для нас. Це може відволікати увагу від війни, яка йде зараз проти російської агресії. Тому нестабільність в Туреччині, якась політична криза в Туреччині не на нашу користь. Це одна проблема. Друга. Зараз для нас от є суто конкретне питання. Зернова угода.
Так.
От якраз 18 травня закінчується її дія, і росіяни свідомо зробили так, що вони ж не продовжили її на 6 місяців, як треба, а там хоча б на 4 місяці, а продовжили лише от до 18 травня. І це було спеціально зроблено. Вони орієнтувалися на вибори в Туреччині, в залежності від того, хто переможе на вибори в Туреччині. Але зараз другий тур. І оце буде цікаво. От я думаю, якраз найближчі дні подивимось. Оце одна з інтриг. В принципі, зараз для Ердогана було б вигідно, щоб була продовжена зернова угода, хоча б тимчасово, хоча б там на 2-3 місяці. Тому що він може сказати, бачите, якщо я залишаюсь, будуть діяти різні угоди, де я був гарантом, особистим гарантом, це і зернова угода, там домовленості з росіянами, до речі, по деяких проєктах. А якщо мене не буде, от буде дестабілізація в стосунках, там по деяких економічних проєктах. В принципі, от продовження зернової угоди, якщо зараз це відбудеться, то, в принципі, це буде в наших інтересах. Головне, щоб там не було, ну, якихось суттєвих поступок, тому що росіяни хочуть дотиснути, хочуть вибити для себе певні поступки, зокрема, там, щоб дали хоча б одному російському банку можливість користуватися міжнародною системою банківських платежів, системою SWIFT. Вони хочуть відновити транзит свого аміаку через аміакопровод по території України і через Одесу. Це, до речі, дуже небезпечно, просто в прямому сенсі, тому що це вибухова речовина і Одеса під обстрілами. І це може просто призвести до величезної екологічної катастрофи. До речі, не тільки там для Одеси, а навіть і для прикордонних регіонів, для деяких країн, які мають спільний кордон з Україною, ну, взагалі для регіону Чорного моря. Так що тут є нюанси. Але тим не менш, от зернова угода – це прямий наш інтерес. І, в принципі, як це не парадоксально, другий тур створює додаткові шанси. Якщо росіяни підуть на зустріч Ердогану, зроблять йому такий жест доброї волі, да, тоді, от, можливо, да, ця зернова угода буде продовжена, і це, в принципі, було б позитивом для нас.
Так.
В Росії, до речі, це розглядають дуже неоднозначно, багато критиків, але от саме чинник Ердогана і другого туру тут може спрацювати в позитив. А з точки зору стратегічних питань, я не очікую якихось кардинальних змін в турецькій політиці, зокрема тому, що, ну да, у Ердогана його унікальність була в тому, що він мав особисті достатньо дружні стосунки, хоча, скажімо так, з нюансами суттєвими, і з Путіним, і з Зеленським. А раніше, до речі, і з Порошенка у Ердогана теж були дуже непогані стосунки, вони давно один одного знали. Та, це насправді відповідало інтересам Туреччини і взагалі турецької політики, от мати баланс інтересів, конструктивні стосунки і з Росією, і з Україною, тому що з обома країнами Туреччина підтримує взаємовигідні економічні стосунки, заробляє, так грубо кажучи, і на Росії, і на Україні, і не тільки на наших туристах, на різних проєктах. Туреччина нам допомагала навіть в військовому сенсі, ну як допомагала, ми мали активну військово-технічну співпрацю, по байрактарах ми це знаємо. Але у Туреччини була активна співпраця з Росією, навіть я б сказав, набагато більш активна співпраця. Це і спільна атомна електростанція, ну вірніше, електростанція турецька, але будував російський Росатом. Це газова домовленість, коли Туреччина претендує на роль газового хабу для Південної Європи, але завдяки російському газу і трубопроводам з Росії. Ну і, безумовно, те, що Туреччина заробляла, сприяючи Росії в обходженні західних санкцій. Правда, вони пішли на обмеження суттєві під тиском Заходу, скажімо так, там, наприклад, відмовились від російської платіжної картки МИР, там по банках зробили певні обмеження, але все рівно Туреччина є одним, скажімо так, з транзитерів цього тіньового або напівтіньового експорту, імпорту, яким Росія обходить західні санкції. Так що от тут є проблема для нас, але це все свідчення того, що навряд чи кардинально поміняється зовнішня політика Туреччини. Проте, от якщо, наприклад, переможе представник опозиції, то у нього таких стосунків з Путіним, як у Ердогана, не буде. Я переконаний, що по відношенню до України політика не поміняється. Ні у Ердогана, ні у лідера опозиції, якщо він стане президентом Туреччини. Представник опозиції, думаю, буде менш проблемним і більш конструктивним в стосунках з Заходом. Зокрема, не буде таких проблем, ну, як зараз от було, коли Туреччина свідомо перешкоджала вступу Швеції до НАТО. І там росіяни, до речі, дуже посприяли цьому, але Тим не менш, ну, от тут Ердоган, він завжди дистанціювався. Він нібито, ну, не робив демаршів проти НАТО, Туреччина член НАТО, але в той же час були дуже особливі стосунки з Росією. І Туреччина завжди грала свою гру і в Сирії, і на Близькому Сході, і в деяких питаннях принципово дистанціювалася від Сполучених Штатів і особливо від Європейського Союзу. І от якщо буде новий президент Туреччини, я думаю, що будуть більш конструктивні стосунки Туреччини з Заходом, із США, і з Європейським Союзом. При Ердогані, безумовно, ця дистанція, вона буде зберігатися, ну і будуть, можливо, і деякі конфліктні ситуації. Так що для нас це не принципово, для нас не буде кардинальних змін. Але от якраз стосунки Туреччини з Заходом, оце важливо. Ну і, скажімо так, певне загравання з Путіним. Я, до речі, можу сказати, в Росії не приховують, вони симпатизують саме Ердогану.
Тобто їм Ердоган вигідніший.
Да. Ну тому що він вже зрозумілий. Зрозуміла його особлива гра. Вони, я б сказав так, Путін і Ердоган обидва дуже добре розуміють, тому що обидва неоімперіалісти. Ердоган теж імперіаліст, він не османіст. Він відновлює, але на відміну від Путіна, переважно методами м'якої сили. Він військову силу теж застосовує в Сирії і проти курдів, але, в принципі, він активно співпрацює. От як Росія путінська, вона просувала так званий «руський мір», то Ердоган відновлює тюркський світ. Він активно працює в Центральній Азії, особливі стосунки, ну, фактично там такий міцний військово-політичний союз з Азербайджаном. Ну і там дійсно близькі культури, історично вони пов'язані.
Пане Володимире, але турецький світ – це і Росія.
Ну, частково якраз на російську територію, да, вибачаюсь, на російську територію Ердоган не зазіхає і там не проявляє свою активність, але в Центральній Азії, в Закавказзі Ердоган конкурент Путіну. Тут є протиріччя. По Сирії там теж є певні протиріччя. Вони домовлялися в деяких питаннях, але є серйозні протиріччя. Але в той же час, от я ж кажу, вони добре один одного розуміли. Для Росії дуже вигідно, от що Туреччина сприяла от різним там схемам, як обходити західні санкції. А що буде в разі перемоги лідера опозиції? Ну, буде певне зближення з США і НАТО Туреччини. А це, безумовно, не відповідає російським інтересам. Так що тут така аргументація.
Угу, зрозуміленько. Тобто чекаємо на другий тур виборів, і тоді вже буде все ясно.
Саме так.
Добренько, дякую. Отже, це був політолог Володимир Фесенко. Ми говорили про дуже неоднозначні підсумки виборів у Туреччині, перший тур президентських виборів і парламентські вибори. Якщо вам було цікаве це відео, поставте йому вподобайку, поширте його, і все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.